Добрий день! Ми сьогодні знаходимося в Нересницькому інклюзивному районному центрі. Такий от чудовий ремонт допомогли зробити активісти цієї справи. Дякуємо їм за це. Трошки пропіаримо <laughs> Нересницький інклюзивний районний центр, який дає мені змогу зараз проводити тут заняття. І сьогодні запишемо невеликий відеоурок, а саме алгоритм навчання дитини працювати, складати дитяче доміно. Тож, етапи. От на першому етапі ми вчимо просто з'єднувати одинакові зображення з одинаковими. Беремо руку дитини і кажемо: собачка там, де собачка. Допомагаємо скласти. Після цього йде підкріплення. Що це у вас буде, самі вирішуйте, підбираючи до дитини індивідуально. Якщо у вас ще рівень співпраці невеликий з дитиною, краще використовувати, на моєму досвіду, швидкі підкріплення. Тобто це може бути кулька надувна в роті, де ви зробили маленьку дію і відразу невеличкий приємний фідбек. Коли така поведінка є на першому етапі, ви можете переходити на етап номер 2, повертати іншу доміношку під от таким градусом. І те ж саме собачка там, де собачка, допомагаєте дитині розвернути цю доміно і з'єднати. В кінці теж можна сказати собачка, де собачка, і дати приємний фідбек, вашу нагороду за цю дію. Не спішіть швидко поворачувати, ви можете повернути чуть-чуть під 45 градусів, а потім уже більше. Якщо в такому положенні дитина поворачує, ви можете вже переходити на те, щоб ви повертали і в інший бік, і вниз. Там, де собачку треба буде вивернути от таким чином. Да? От, тобто, що собачка знизу, що вона зверху знаходиться, дитина може його і так повернути, і так повернути, щоб з'єднати. От. І на етапі 3 ви вже можете складати в більш такому класичному вигляді доміно, коли у вас є послідовність з правої сторони декількох доміношків, які ви будете складати з дитиною в лінію. Для деяких дітей я спочатку сам ставлю доміно, тобто ставлю так чи так, для того, щоб дитина з'єднала. Там її ж рукою показую корівка, де корівка, повертає, ставить.
Коник, там, де коник, повертає, ставить. Але моя ціль для того досягти, щоб дитина весь цей алгоритм робила самостійно. Тобто я вже можу направляти одну руку, щоб дитина підтягувала і вже повертала таким чи іншим чином. Тобто повністю від початку, від коробки до того, щоб все зробити і покласти в коробку назад, така є ціль нашої кожної вправи, в принципі, для того, щоб розвивати самозайнятість дитини. Але в рамках цього навчального відео ми просто вчимо зараз на початках, на самих начальних стадіях праці, просто як робити цей алгоритм. І останнє, так, свиня, там, де свиня, з'єднали і пройшлись повністю, називаючи ці пари, показуючи рукою дитини планомірно під підсказку, убираючи до локтя, да, до предпліччя, зап'ястя, предпліччя, локоть, плече. Ви показуєте собачка, де собачка, для того, щоб дитина трошечки вона могла пальцем сама хоча б показувати, концентруватися на тому, яка тваринка. Корівка і корівка, сказали, коник, коник, півник, півник, свиня і свиня. Ти все виклав або виклала, молодець, і отримуєш підкріплення уже після того, як зробив всю доріжку. Резюме. На першому етапі просто з'єднуємо дві, собачка де собачка. Далі поворачуємо під определенним градусом, для того, щоб дитина могла повернути і так, і так. Далі будуємо вже послідовність. Якщо ми працюємо з дитиною з спектром аутизму, можуть бути самі інколи непередбачувані обставини, коли якусь тваринку дитина не любить або якусь домінушку хоче ставити саме тим чином, який їй здається єдино правильним. З цим треба попрацювати окремо. Не треба робити такі підсказки, де ви відчуваєте сильний фізичний спротив. Краще десенсибілізувати, тобто потрошечки, потрошечки відпрацювати, щоб дитина давала нам можливість давати їй підсказки, тому що якщо ми не можемо давати підсказки, ми не можемо формувати якісну поведінку з цим матеріалом. Це були візуальні навички, це було навчання складати дитяче доміно, дуже гарний матеріал. Щастя, здоров'я, удачі, пока!